Ну, цікаві сигнали нині надходять з окупованої Херсонщини. Самопроголошена влада, заступник Стремоусова, сказав, що е, починається оздоровлення громадян, звичайного населення. Е, він каже, що це евакуація, і наголошує на тому, що мають виїхати мешканці саме правобережної Херсонщини. Як ви вважаєте, це сигнали до того, що російські військові вже будуть звільняти правобережну Херсонщину, чи навпаки вони будуть битися до останнього? Або є інший варіант, який ви можете зараз назвати? Чому таке е, оздоровлення відбувається саме зараз? От людей просять виїхати на територію Росії.
На мій погляд, і не тільки по Херсонщині, взагалі по всій лінії розмежування складаються дуже непогані умови для продовження зважених наших контрнаступальних дій. От в такому контексті я би на це все дивився. Чи будуть російські солдати масово здаватися? На мій погляд, ні. Ми чомусь недооцінюємо загальну пропаганду, котра працює у цій країні. Уважаю, що вона піднята на такий рівень, що, напевно, найбільший пропагандист всіх часів і народів нацистський Йозеф Геббельс перевертається у труні від заздрості, від того, як росіяни зуміли промити мозги своєму населенню. Вони дійсно вірять, що вони воюють із якимись міфічними нацистами і будуть битися до останнього патрона. Вважаю, що на цю хвилину передумов для масової здачі російських солдат у полон немає, попри те, що рівень їхньої мотивації доволі низький.